Це було тиждень тому. Сотні власників зброї зібралися на колективне фото зі своїми рушницями та карабінами на підтримку законопроекту про зброю. Гадають, тоді їх не почули. Апарат Верховної Ради з формальних причин відмовляється реєструвати законопроект, що регулює обіг невійськової зброї в Україні. Тому тепер звертається особисто до президента.
Ми хочемо, щоб президент України втрутився в цю ситуацію, бо Верховна Рада вже не може навіть імітувати законодавчу діяльність, але ситуація потребує того, щоб в це втрутився президент.
Мова не йде про вільний обіг зброї, кажуть лобісти законопроекту. Хочуть позбавити М В С монополії на ринку зброї, створити єдиний державний реєстр власників зброї, організувати систему перевірки та навчання майбутніх власників. І головне – дозволити громадянам захищати свої оселі за допомогою короткоствольної нарізної зброї, тобто пістолетів і револьверів.
Пистолет оружие – это оружие явной самообороны на ближней дистанции, в принципе, со слабыми последствиями для окружающих.
Людям потрібно дати право легально озброїтися, бо того вимагає ситуація в Україні, переконані в Асоціації власників зброї. Загроза агресії з боку Росії досі лишається. Із зони АТО потрапляють тисячі одиниць зброї нелегальної, від пістолетів до гранатометів. Зростає злочинність. А міліція нині не здатна виконувати свої функції з правопорядку. Водночас саме М В С і гальмує ухвалення цього закону, вважають власники зброї.
Коррупционная составляющая тормозит сейчас принятие закона. Это э, многомиллионные, если не миллиардные э, заработки отдельных чинов милицейских, которые сидят на лицензировании оружия, на различного рода разрешениях, на э, лоббировании бесполезного, совершенно травматического оружия.
В М В С гадають, дозволяти зброю громадянам треба обережно і надавати право на пістолет лише після ретельної перевірки. Розглядати ж це питання воліли б уже після завершення АТО. Однак у цілому покладаються на волю законодавців.
Якщо буде прийнятий закон Верховною Радою і підписаний президентом України, то міністерство буде його виконувати. Крапка.
Власники зброї вважають, цей законопроект має стати або останнім, який ухвалить ця рада, або першим законом нового парламенту. Мовляв, часу обмаль і ситуація з обігом зброї в Україні без законодавчого регулювання може вийти з-під контролю, що загрожуватиме вже самій українській державності. Олександр Аргат, Юрій Усік, Іван Головач, П'ятий канал.